Всім привіт! Мене звати Док, я інструктор 46-ї бригади, і сьогодні ми проговоримо про озброєння, яке знаходиться в нашій бригаді. І пі***ць, і все. Предохранителя немає. Зарядив — вбивай. Сьогодні у нас на огляді кулемет бельгійського виробництва FN MAG. Розберемо його плюси та мінуси і те, як він зарекомендував себе у нашому підрозділі. Історія даного кулемета доволі цікава. В загальній кількості їх випустили всього 2000 штук. На озброєнні знаходиться дуже в багатьох країнах світу. Кулемет стрічковий, кулемет статичний. В боях зарекомендував себе від Херсона до Донбаса і зараз так само виконує задачі з нашими хлопцями на передовій. Плюси даного кулемета. Насправді цей кулемет, він дуже зручний в використанні за своєї дуже великої стабілізації. За допомогою відведення порохових газів даний кулемет під час стрільби дуже стабільний. Робоча дистанція його майже кілометр, використовує калібр 7,62 на 51 НАТО. Як і кожна зброя, дуже зручний і простий в самому використанні. По мінусам його. Мінуси даного кулемета заключаються в його вазі. Вага даного кулемета 11 кг. І ще один з дуже великих мінусів, який я хотів би додати, він не має статичного короба для роботи. Тобто ми ним працювати можемо тільки з позиції або тільки з турелі. З чого складається цей кулемет? Кулемет має зйомний ствол, газовий поршень, підйомну кришку ствольної коробки, шахту для заряджання набоїв. Так само він має регульовану прицільну планку і має ручку заряджання. Специфіка всієї закордонної зброї заключається в тому, що в незарядженому вигляді його не можна поставити на запобіжник. Запобіжник у нас так само двохсторонній. Одним із дуже великих плюсів даного кулемета є його одноразова стрічка, яку після використання не потрібно повторно заряджати. У всіх видах радянського озброєння, на жаль, дуже на жаль, стрічка є багаторазовою. В нашому випадку в цьому кулемету стрічка одноразова. Заряджання кулемета відбувається таким чином. Стоять. Ми закладаємо патрон в шахту, закриваємо стрічку. За допомогою затвора заряджаємо кулемет, ставимо на запобіжник, і кулемет готовий до роботи. Проблема! А ти казав, на що ти приїхав? Ремонтувати, спасати.